Вітаю всіх сталкерів зони. Наразі в даному відео ми будемо розглядати білд за номером дві тисячі вісім від тридцятого грудня дві тисячі четвертого року. Тому підпишись, поклади вподобайку, а я починаю. Дана збірка включає в себе сім ігрових локацій та шість тестових. До списку ігрових входять Мертве місто, Генератори, Прип'ять, Саркофаг, сама ЧАЕС, загибла лабораторія, завод Росток. Ще є локація Кордон, яка вже заселена ен пі сі, та є можливість виконати декілька квестів для Сідоровича. Але давайте все по порядку. Почнемо з того, що кожна з цих локацій представлена з декількома варіантами освітлення. Але від своїх релізних версій вони мають деякі відмінності. Перша на черзі – це локація Мертве місто. В даній збірці ця локація вже максимально схожа на її кінцеву версію. Тобто версія, після якої ця локація була прибрана з гри. Єдине, що кидається в очі, це незамоделені впавші дерева, відсутність деяких люків та більш свіжий вигляд спортзалу на другому поверсі Копторгу. В деяких багатоповерхівках під'їзди відкрито, але потрапити в них неможливо. Тільки за допомогою командних програм. В центрі нас зустріне група сталкерів, яких можна розігнати за допомогою одного єдиного болта. Наступне місце, де ми побуваємо, це генератори. Так само ця локація максимально підогнана до остаточної своєї версії. Але відмінності все ж таки є. Загалом вони стосуються військової бази, яка розташована при вході в лабораторію. Вхід в саму лабораторію являє собою привідкриті гермодвері. Також дві величезні циліндричні цистерни, на яких майорить зображення показчика радіаційної небезпеки, з'єднані за допомогою труб з цим самим підземним лабораторним комплексом. Відсутній також вхід на територію бази через підземний переход. Та присутня невелика будівля за забором бази зі сторони системи трансформаторів. Далі нас чекає місто Прип'ять. Саме така назва наступної в нашому списку локації. Різниця від релізної версії є суттєвою. В даній збірці територія навколо проспекту, по якому в релізі сталкери починають пробиватись до центру міста, розширена. Тут ми маємо змогу обійти вулицю, що прострілюють бійці моноліту, через двори, а також потрапити в майже любий будинок та вести вогонь з вікон та балконів. В даному місті відсутня так звана коридорність, яка в релізі обмежена тільки самою вулицею. Далі, ближче до центру, уважний сталкер побачить різницю в розташуванні великої кількості будинків та інших споруд.
В даній модифікації в кінці проспекту ми одразу вийдемо на площу перед палацем енергетики та готелем Полісся. А в релізі ми муситимо пробиватись ще через ряд будівель. Хочу звернути вашу увагу, що в більшості багатоповерхівок ви можете потрапити та навіть вибратись на дах. Стадіон розташований одразу за енергетиком. Та зі сторони, з якої ми прийшли, у нього немає навіть забору. Та замість двох трибун для глядачів має лише одну. Загалом, локація дуже цікава, і тут є де походити. А ось про саркофаг я такого сказати не можу. Єдина відмінність від релізу полягає в тому, що відсутні двері, що ведуть до пульту управління монолітом. Така сама справа і з АЕС. Змін від попередніх версій першого варіанту локації я не знайшов. Це величезна територія з прекрасною деталізацією, без можливості обстеження будівель із середини. Єдине місце, де можливо потрапити всередину, це там, де перехід всередину саркофагу. А в лабораторії, яку ми звикли називати Варлаб, різницю від остаточної версії можна побачити в залі, в якому в кінцевих версіях буде знаходитись зменшена модель випалювача мізків. Вона полягає в тому, що мінус перший поверх був розташований в цій залі таким чином, що зверху його можна було обійти по кругу, а тут, на жаль, вже ні. Та замість лабораторного обладнання приміщення заповнене різного роду цистернами та трубами. Що стосується заводу «Росток», то він представлений самою територією підприємства релізного формату даної локації, але без входу в бар та без бази угруповання обов'язок. Ще є певні зміни в розташуванні дверей та проходів порівняно з остаточною версією. Остання із локацій, які ми з вами розглянемо в цьому відео, це буде Кордон. Тут, як я казав на початку, вже заселена локація, та є можливість виконати парочку квестів для торгівця. З'являємось ми якраз у бункері у Сидоровича. При виході із нього ми бачимо селище новачків старого формату. Тут, в одному із підвалів, ми можемо зустріти вирізаного персонажа на прізвисько Барига. Це одинак-торгівець, що мав з'явитися в тінях Чорнобиля, але був вирізаний на стадії розробки. Баригу вирізали досить з простої причини. І з часом розробники поселили у селищі новачків більш досвідченого торгівця Сидоровича. Тому Барига став зайвим персонажем. На даній локації відсутнє радіоактивне звалище на півночі від селища. Тут так само цілком змінений ландшафт. Селище новачків тепер знаходиться в яру. Тобто, як і в релізній версії, воно огороджено насипом автодороги та пагорбами. Замість фабрики за дорогою вже розташувалось А Т П, яке, так і в тінях Чорнобиля, тримають братки.
Будівлі на території мають певну кількість відмінностей від релізу, але загалом виглядають як і в оригінальній грі. Далі за А Т П і досі стоїть бетонний забор із сіткою. Тунелю, який слугував виходом міченого з темної долини на кордон, ще відсутній. Тепер розглянемо залізну дорогу, яка так і залишилась ще двохколійною ділянкою. Земляний насип став більш пологим. Міст зруйновано, а замість невеликої труби під насипом побудована величезна інженерно-технічна споруда. Від села за залізницею залишився тільки покошений забор. А натомість тут вже з'явилась ферма. Правда, так само з деякими відмінностями від оригіналу. Проте хутір через дорогу залишився ще у старому вигляді. Так само, як і військові блокпости. Загалом, вся місцевість усіяна пагорбами та ярами, на відміну від рівнин ранніх збірок. І з цікавого, ще тут можна покоперсатись в К П К героя, подивитись мапу зони, на якій концепція локації дещо змінена. Тут можна знайти інформацію про такі угруповання сталкерів, як Чорні слимаки, Гріх та Чисте небо. А ще є опис різного роду техніки. Крім легкових авто, КАМАЗів та БТРа, тут ще є опис Б М П два та гвинтокрила Мі двадцять чотири. І що цікаво, це те, що в описі техніки є така позначка, як вантажопідйомність. Що це означає? Можете написати своє припущення в коментарях. І чи хотіли би ви, щоб дана техніка була присутня у грі і могла бути використана головним героєм? А я вже буду закінчувати. З вами був, як завжди, Гріф. І до наступної зустрічі.